Друзі, всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі. Нагадую, канал називається «Любиме село». Різносторонній канал. Хочу вам зробити такий огляд коротенький фонарика.
Я не понял.
Зараз досить актуальна тема, непоганий варіант. Така модель, якщо буде видно. Я включу підсвітку, щоб не засвічувало. Отак.
Я не знаю.
Отак, бачите, такий, така модель, така потужність. Тут є характерні от три магніта. Три магніта, на які може кріпитися, він розкладається. Таким чином, бачите. Він розкладається, можна його підвішувати на щось в кімнаті. Досить гарно світить. Якби не світив, я вам навіть не рекламував, це ніяка не реклама, просто товаришу е, подарили. І от так ми тільки що подивилися, дуже гарний варіант, навіть собі буду шукати, пробувати, тому що кімнату освіщає дуже добре. Навіть зараз, якщо треба, вам можу показати. От дивіться, має три, два режими, має торцевий і має боковий режим. Зверху кнопка і вихід під ю ес бі зарядку. Зараз вам покажу, як він світить. От, друзі, суцільна темнота. Включаю торцеву сторону. Бачите, торцева сторона. Отак світить. Включаю бокову. Все, бачите. Дуже гарно освітлює. Ще бомбезно. Кімната. Досить немаленька кімната, гарно все освітлюється. Взагалі зараз ці от нові китайські ці діодні фонарі досить таки непогані. Заряджаються від акумулятора. Так що, друзі, шукайте, купляйте. Варіант часом непоганий. Досить такий він буде практичний, десь і на полювання, на риболовлю. Десь якщо затрималося, собі підсвітити щось, і зараз доречний в оселях. Так що всім дякую за перегляд, всім до побачення.